Вас до відома, чому йде підвищення тарифів, воно йде мінімальне. Основна причина підвищення тарифів те, що комунальне підприємство стало платником податку. Ті тарифи були розраховані, коли вони не були платником податку і не враховувалися оце ці відрахування від кожного тарифу 20% до бюджетів усіх рівнів. Тому в цей новий тариф закладено тільки 20% ПДВ, це що буде сплачувати комунальне підприємство, і буквально 1 гривня на послуги для того, щоб перекрити різницю в заробітній платі працівників, які раніше була мінімальна заробітна плата, виплачувалась працівникам комунального підприємства 1600, а зараз відповідно до діючого законодавства комунальне підприємство повинно виплачувати зарплату не менше, ніж 3200. Ви всі це прекрасно знаєте. Але це таке коротке пояснення до необхідності розгляду і обговорення цих тарифів. Це перше питання, що стосується тарифів. І дивіться, я не знаю, як комунальне підприємство, ну вони розкажуть тоді про свої щось. Поки що не будемо, як кажуть, углублятися в це питання. По-друге питання, ось сюди було піднято питання депутатам нашим селищної ради по спалюванню сміття. Да, ми всі прекрасно бачимо, що склалася така традиція, тільки у нас починається весна, починається та толока, люди починають прибирати в себе на подвір'ях, на городах і так всього іншого. І це вже, ну, таке в крові, можливо, наших людей, про те, що мусор його, хоча є різні рекомендації, листя можна там компостні ями закладувати, щоб воно переброжувало, тоді використовувати його як міндобриво чи не міндобриво, як просто як добриво для своїх городів. Але немає такої практики і дуже важко здвинути це людське розуміння про те, що це шкідливо для, по-перше, для здоров'я тих людей, які проживають, плюс це шкідливо для всієї екології, яка є. Ми що могли зробити? Ми знов наголосили через газету «Літинський вісник» про те, що це адміністративно наказуєме дійство, якщо людина здійснює, вона може бути покарана. Але є дуже багато яких але. По-перше, що завжди навесні ми, буквально вчора проходило засідання виконавчого комітету, де було прийнято рішення про проведення двомісячника благоустрою на території Літина, де так само членами виконавчого комітету обговорювалося питання щодо долучення до цієї процедури, роз'яснювальної процедури серед мешканців Літина про заборону спалювання цього сміття, побутового сміття. Тому хочу одне сказати. Проблем можна раніше було, може, трошки менше, тому що коли в державі діяла екологічна служба, це було пряма функція екологічної служби штрафувати, наказувати, попереджати людей за спалювання цього сміття. Екологічної служби як такої вона ліквідована всій території України. Немає таких інспекторів у нас. Друге, відповідно до адміністративного кодексу, мені підскажуть тут, якщо я помилюся, але це прерогатива складати протоколи по порушенню правил благоустрою, це Працівниками поліції на даний час. То тому ми звернулися вже напряму до працівників поліції, є у нас дільничний інспектор, про те, щоб вони приділили більше уваги. Ми готові забезпечити його нашим працівником, щоб він не сам ходив, а наш працівник разом із ним буде ходити щодо упередження цих дій. Проконтролювати всю територію Літина ми, я визнаю це правильно, ми не зможемо. Тільки завдяки, може, спільним нашим зусиллям, як членів виконавчого комітету, депутатів, можливо, просто свідомих людей, можна попереджати і запобігати. Тут є пропозиція щодо пільгового вивезення цього сміття. Ну, ми запитаємо керівника комунального підприємства, по-перше, чи це можливо як механічно, тому що це треба задіяти дуже багато транспорту. І чи це фінансово воно буде не в збиток комунальному підприємству, тому що якщо вивозити сміття з домоволодінь за рахунок місцевого бюджету, це вже буде порушення. Це людина сама добровільно. Вона на даний час, тут не треба було навіть піднімати це питання, на даний час комунальне підприємство може надати послугу по вивозу, там, наприклад, побутового сміття, будівельного сміття і так далі. Це людина повинна звернутися до комунального підприємства, вивезти. Але давайте тепер будемо думати, куди ми його будемо вивозити. Якщо ми зараз будемо ці всі гілки, це все остальне вивозити на наше сміттєзвалище, чи хватить тієї території, тієї площі сміттєзвалища для того, щоб складувати там гілки. Ці гілки будуть гнити, не знаю, там 2 роки, 3 роки і все інше, поки вони загниють і не будуть нести ніякої цієї шкоди і не будуть за його захламлювати. Давайте разом з вами радитися, що ви підскажете, як у цій ситуації поступити з нами. Але зрозумійте, ну не можуть. І тут звернення до Літинської варти. Функція Літинської варти трохи не екологічна. Літинська варта, вона була створена з метою і за пропозиції тоді райвідділу міліції, ще не поліції, міліції, на той час, коли були такі буремні часи, коли була таке що можливих терактів, можливо, тоді різних тітушок виступів і так далі. От тоді на просьбу райвідділу міліції було відновлено роботу громадського формування. Щоб задіяти людей, чергувати, як тут сказано, цілодобово, ну не знаю, чи це ефективно і чи це можливо таке. Заставити людину цілодобово це контролювати всю територію Літина. Це треба йти з роз'ясненням, треба говорити, треба людям пояснювати про шкідливість цього. Але це спільна робота, це не тільки робота селищної ради. Ми що будемо можемо, ми що можемо, те робимо, а що будемо могти, ми будемо допомагати. Дивіться, зі своєї сторони, що ми зробили. Дякуючи депутатам, які проголосували свій час для виділення фінансової допомоги комунальному підприємству, було придбано там певні механізми, техніку, все інше. На даний час ви всі прекрасно знаєте, що закуплено Новий трактор, до його вже закуплена частина навісного обладнання. Для того, щоб хоча б селищна рада не забруднювала цими гілками і не задимлювала територію Літина, нами вже керівництвом комунального підприємства замовлення ще подробілка, чи як вона правильно називається, блін, там.
Вони такі гіляки не будуть.
Для того, да, що-що?
Не такі гіляки робити не будуть.
Ми не такі гілки. Ми, вибачайте, у нас дуже багато тонких гілок. Коли ми вирубуємо з вами кладовища, коли ми з вами обрізаємо дерева, коли ми підстригаємо дерева і кущі, коли ми з вами вирізаємо цю порость, яка наросла, річна порость і у парках і так далі, то для того, щоб її не накопичувати, не вивозити, не спалювати, буде така можливість його просто перебити на щепу, залишити її на місце, через рік вона та тирса перегниє і буде, як кажуть, і удобрення, і ми не будемо забруднювати димом під час спалювання цих гілок. Це ми що на себе взяли відповідальність. Далі давайте працювати спільно з вами. Кожен з вас обирався на окрузі, за кожного з вас певні вулиці голосували. Тому давайте за цією роз'яснювальною роботою всі разом спільно будемо йти і пояснювати нашим людям про шкідливість цього спалювання цих побутових відходів, а також рослинного походження. Оце моя така думка. Можливо, я хотів би почути і вас, як депутатів, можливо, у когось ще своя думка. Скажіть, да, говоріть.
Ну, так як звернення по тарифах було направлено, адресоване мною, у мене є пункт щодо регламенту роботи селищної ради. Я повністю погоджуюсь, що там все правильно, вірно викладено, але той же самий регламент, закон про статус депутатів місцевих рад і закон про місцеве самоврядування дозволяє і зобов'язує депутата бути активним на сесії районної селищної ради. Так як я мною було пропущено всього два засідання за весь період, з об'єктивних причин, я не мав змоги ознайомитися з ситуацією по тарифах, економічною і соціальною складовою. Тому, звичайно, ми сьогодні всі говоримо про тарифи, да, треба піднімати. Там не йдеться за бюджетні, комунальні і приватні підприємства, там йдеться за населення. Сьогодні достатньо того, що державна політика така загнала людей цим газом, електроенергію вже дійсно до не можу. І сьогодні піднімати на цю гривню, як ви кажете, суттєво воно, напевне, не поліпшить. Для чого я прошу дати вас відповідь письмово? Тому що надалі я маю мати офіційні матеріали, тому що я буду викладати свої думки для того ж самого населення, щоб вони чудово розуміли, скільки це, яка це сума, чи воно суттєво змінилося, чи не змінило. І чому, наприклад, приватні комунальні підприємства прекрасно процвітають, а наше комунальне підприємство обов'язково постійно дотувати. Я не проти того. І дуже добре, що закуповуємо цю техніку. Але це гроші платників податків, вони мають працювати на людей. Тому я дуже прошу в частині не знімати питання з порядку денного, а в частині голосування по самих проектах рішеннях по тарифах вилучити пункти населення. І до тої пори, поки не отримаємо детальну аналітичну довідку, поки не буде зрозуміло, наскільки воно впливає і скільки воно що дає, і як воно дає по людях. До тих пір не голосувати за ці тарифи.
Вижні до населення. Це моя думка.
Ваша пропозиція.
А щодо екологічної звернення, згоден, але для цього є профільна комісія, працівники благоустрою, любий депутат, давайте зберіть швиденько, так само є МЧС, так само є інші причетні. Зібралися завтра на любу годину, коли розробили механізм, довели до людей, кинули в пресу, на цьому все.
Працівників МЧС з якої сторони ви хочете залучити?
Ми запросимо, щоб вони для роз'яснювальної пропаганда їхня, допомога має бути, профілактика.
Пропаганду. А? Правильно?
Добре, буде враховано вас. Дивіться, я хотів би, є голова бюджетної комісії, яка була присутня під час розгляду проєктів рішення, які виносяться сьогодні. Я хотів би, щоб ви сказали, чи було комунальне підприємство пояснено причину підняття, чи було роз'яснено, що тягне за собою підняття цих тарифів і так далі. Тому прошу вам надати слово.
Да, я присутня була на комісії і слухала
Ну що, розгляд питань вже йде чи що? Ми ще не приступили до порядку денного, це розгляд питань йде.
Ні, ми обговорюємо подані заяви зараз.
А, заяви.
І слухали пояснення причини, чому було запропоновано підняти тарифи. Я згодна з тим, що, звичайно, включають податок вже в оплату населення, тобто хоче не хоче людина, але вона вимушена, вже давним-давно ми платимо також і телеком послуги з урахуванням ПДВ. Але в мене на сьогодні також постає таке питання. Скажіть, будь ласка, з минулого року задавалося питання і пропонувалося вам, і ви обіцяли провести інвентаризацію і ввести особові рахунки людям, які користуються водою, щоб проплата йшла безпосередньо через банк, ну хай навіть самі вони платять через інтернет-банкінг, як зараз дозволено, і щоб на особові рахунки розносилися кошти. Тобто ця система дозволяє повністю зарахування коштів на рахунки відповідно за користування послугою.
До цього часу вже все зроблено.
Контроль.
І давним-давно у нас особові рахунки, і давним-давно йде кожному на особовий рахунок. Просто ви не в курсі.
Як ми можемо бути не в курсі, ви де якось повідомили своїх абонентів про присвоєння особових рахунків.
Всі абоненти, всім присвоєні.
Щось я на сьогоднішній день платю на 2600 в общому, але не бачу, має бути якісь...
Всім присвоєні особові рахунки. То, що, може, в банківській системі
А хто-небудь з вас тут присутніх знає, користується особовими
Да, у мене є особовий рахунок, да.
у всіх людей вже
рахунками?
Да, у мене теж через субсидію.
є особові рахунки.
Субсидію оформляли, всі особові рахунки проходять через субсидію.
Просто трошки десь виникло це питання.
Угу. Хорошо, я тоді вибачаюся вас так, але хочу теж знати свій особовий рахуночок.
Через субсидію проходять через особові рахунки.
Добре.
Ні, ну, можете звернутися, вони вам доведуть.
Добре.
Добре, у вас все, да?
Да.
Дивіться, шановні депутати, шановні присутні, обговорили ми всі заяви. На ці заяви будуть дані письмові відповіді, конкретно із розкладення цих економічних показників, що потягнуло за собою це підняття. Але давайте я пропоную, коли ми підійдемо до кожного з цих питань, які винесені на сесію, там буде окремо для населення, окремо для приватних підприємців, окремо для юридичних осіб. От тоді ми обговоримо ці питання підняття для Цих для фізичних осіб, тобто для побутових користувачів цих послуг і всіх інших. От під час розгляду цих питань ми повернемося знов до цих питань, які вами були підняті. Тому, шановні депутати, порядок денний 13-ї сесії селищної ради 7-го скликання вам роздано. Я його зачитувати є необхідність?
Розданий, нема що.
Пропонується, да. Він вам розданий, якщо необхідно, я його можу зачитати, але він у вас на руках є. Якщо немає зауважень до переліку питань, які виносяться в порядок денний, немає зауважень. Тому, хто за те, щоб затвердити такий порядок денний, прошу голосувати. За, проти, утримався, одноголосно.
Одноголосно.
Щодо процедури голосування, пропоную у випадку, якщо відсутні пропозиції, доповнення, зміни і зауваження до проекту рішення, приймати його відразу за основу і в цілому. Якщо немає зауважень в таких випадках, то прошу проголосувати за це. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення приймається. Так, нам необхідно визначитися відносно регламенту роботи сесії. Пропонується для доповідачів з питань порядку денного надавати до 20 хвилин, для співдоповідей інформації до 10 хвилин, обговорень доповідей, можливих дискусій з питань порядку денного час надавати по потребі, але не більше 5 хвилин на кожне питання, для об'яв оголошень повторних виступів до 3 хвилин, для організації проведення поіменного голосування на кожне питання час надавати по потребі, але не більше 5 хвилин. Вношу пропозицію провести сесію протягом 2 годин. Інші пропозиції є?
Та не вкладемося, 15 питань, якщо навіть по 5 хвилин, то ми не вкладемося.
Ну, будемо бачити. Якщо, то продовжимо тоді вже. Ну, давайте пропоную 3 години провести. Давайте останнє.
Ага, хорошо.
Але я думаю, що в нас було і 40 питань, ми вкладувалися в 2 години. Сьогодні фактично є із земельними питаннями 15 без земельних питань, там 10 буде декілька питань земельних. Які будуть пропозиції? Я пропоную 2 години. Пропонуєте більше, давайте більше відобразимо в протоколі нашої сесії.
Ні, ні, це голосуємо.
Давайте 2 години, якщо без перерви, якщо погоджуєтеся, то прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Дивіться, по першому питанню я хотів би слово надати. Так, по перше питання, яке виноситься сьогодні на розгляд нашої сесії, це про внесення змін до програми поліпшення пожежної та техногенної безпеки Літинської селищної ради на 2015-2019 рік.
Пояснюю депутатам, що це таке і чому воно сьогодні винесено на розгляд нашої сесії. До Літинської селищної ради надійшов лист начальника Літинського районного сектору ГУ ДНС України Вінницької області за номером 444 майора служби цивільного захисту Горбачука про прийняття та затвердження змін до програми поліпшення пожежної та техногенної безпеки Літинської селищної ради. І що стосується конкретно цих змін, я б, можливо, Григорій Борисович, ви коротко розкажіть, щоб ми не читали.
Шановні головуючі, шановні депутати та всі присутні. В свій час, у 2015 році, служба районна звернулася до вас, до селищної ради з пропозицією прийняти програму поліпшення пожежної та техногенної безпеки на 2015-2019 роки. Значить, даною програмою було визначено перелік заходів, виконавці цих заходів і орієнтовний обсяг фінансування. <clears throat> У зв'язку з чим ми просимо внести зміни. Ми просимо внести зміни в пункт 3 даної програми, це додати придбання спеціальних захисних чобіт пожежного для особового складу нашої 7-ї державної пожежно-рятувальної частини. Враховуючи, що дані спецвзуття воно є дороговартісним, тому ми просимо внести зміни також в орієнтовний обсяг.